Доброго дня, ми сьогодні знаходимося в дивовижному місці в селі Реваківці. Це Реваківська школа. Дуже містична і дуже цікава, сповнена дуже рідкісними явищами. Сьогодні ми постараємося викликати дух е, пана Івана, який помер під е, підвалом цієї школи. Що далі я забув, вибачайте, але можна це. Ви виріжеш. Іван був дуже поетичною особистістю. Лише він помер, <laughs> тому що його затушили пакетиком від семічок. Єдине, що залишилось від нього, це ось ця бутилка від е, соса соли, е, яку я знайшов під, е, під завалинами на ці, цього дерева. Да, нічого страшного. Звісно, пахне обіцяно. Ну, ще по легендам нам відомо, що ще одне, що залишилося від пана Івана, це пачка сімічок, якою задушили його. Ця пачка сімічок була дуже важлива для нього, тому що йому вона до- дісталася від його покійного діда. Він тримав її весь час коло себе. І ми постараємося її знайти, щоб викликати дух пана Івана. Пішли. Ось там, в цій дірі, пан Іван залишив свою пачку. По легенді було так сказано. Пішли подивимось. Це містика. Пішли подивимось. Дивовижно! Хто тут був? Це ця саме пачка горобчика, якою був убитий пан Іван. Де ж ми будемо його викликати? Нам потрібно кудись попасти в дуже цікаве місце, де можна його викликати. Останавлюй. Виключи, б**, відео. Ми знайшли місце, де можемо призвати пана Івана. Пройдемо.
Це туалет біля школи, Реваківської, да, школи. Тут саме ідеальне місце, де можна призвати. Немало містичне місце. Чому? Тому що тут під час дивовижних часів з'явилися недивні знаки. Диви, дивіться, дивіться, які тут цікаві надписи. Лео Ікс. Як ви думаєте, що це означає? Ми може... Давай, давай будемо приступати. Для початку нам потрібно намалювати пентаграму.
Нічого собі так швидко намалював?
Ну а як думаєш? Я професіонал в своєму ділі. Я думаю, нам стане. О, стало. Патріус сатанія і спіритус. Прийде пан Іван! Стане, пішли. Через декілька хвилин має прийти результат. Якщо не буде, ми зайдемо сюди. Що це, бля, пілка нахуй випала? Тікаю! Куди він дівся? Що за... Що за на... Це перевіримо, мене це... Бля, що там віник робить? Тут нема нікого.
То хтось був.
Де?
<laughs> Ззаді тебе. Серйозно.
Та нема тут нікого.
Там ко...
Що це, блядь?
А ну.
Нахуй його викликали?
Його нема. Його нема.
Що я пропадаю? Що тут нікого нема? Пішли на серйозно. Блядь.
Ой, б***ь.
Іди нахрен, пожалуйста.
А нахуй ти його призвав?
Ти мене питаєш, телепередача.
Братан, ну я вас. Він упав, він упав, він упав, він упав. Чуєш?
Короче, тікай нахуй. Это будет легендарний побег. Ти чуєш?
Що?
Давай все-таки наверняка перевіримо.
Зачем?
Ну давай.
Ти дал...
Ну давай.
Ми когось призрака призвали. Ти хочеш...
Пішли перевіримо.
Ладно, пішли.
Пропав.
Чекай, як його звати?
Пан Іван.
А чо пан? Якщо він призрак.
Пан.
Ну а чо пан? Він в школі здох.
Бо пан! Так сказали.
О, там хтось є.
Бля.
А, то він. Чекай, чекай, я маю це зняти! Це буде легенду. Чекай. Він там є. Чекай, чекай!
Я сказав, похер, пішли.
Мені треба це зняти.
Похер. Виключай. Може, все ж таки треба його ізгнати з цього світу нахрен.
Е, ну не знаю. Може, лишим?
Це лишим.
Ну він прикольний.
Прикольний! Він буде мішати життю другим людям.
Ну, я йому предлагав водку, він согласився.
Він опять тут. Що ти ховаєшся? Давай я тебе ізганю із цього світу. Ти баран. Блядь, треба быстріше. Действуй. Пан Іван. Ізійди! Іщез, блядь. Да що говорити? З вами був телеканал Хуй Нахуй. Це кінець. Алло, пішли! Блядь, не так. Як ти маєш участвувати в нашому сьогодні телешоу? Нахуй.